Зупинка Рахів. Наступна зупинка Рахів.
Все, відробив я свої три дні. Їду в гараж. Три дні відробив. Три дні. І завтра вже відпочиваю. Відпочинок на цій роботі необхідний. Дуже необхідний. Їдемо вечором, їдемо акуратно, уважно. Роздивляємось, все скануємо так. І скануємо не спереду, а чим далі. І головне – уважність. Увага, увага, увага. Ну, а тут уже можемо дати газу, да? Наздоганяємо легковушки, легковики. Вони щось слабо їдуть так. Ледве-ледве їдуть на трасі.
Але нам тут спішити нема де. І спереду та участок там аварійний доста. З поворотом. О, вони вже починають розганятися. Так. Давайте, хлопчики, давайте. Не спіть. Їде щось він так зліва, направо, зліва, направо. Його шатає там. Це в нас Розівка вже тут. Розівка. Так, опалення робить, робить опалення. Їду в гараж, і ви знаєте, якось так устав, що даже ні розмовляти не хочеться, ні розказувати щось. Ну, і якщо чесно, нічого особливого не ставалося. Робота як робота. Їдеш, зупиняєшся, знову їдеш, знову зупиняєшся. І так весь день по кругом, круг за кругом, круг за кругом.
Їдеш, і їдеш, і їдеш, і їдеш. А ми все їдемо, їдемо і їдемо. Так. Зміну здаю Славіку. Отблюшка в нормі. Антифриз все в нормі. Автобус справний. Все добрі, як у нас говорять. Все хорошо. Ой, зіваю, не зіваю. Їду і зіваю. А це не добре так їздити. Так, пішоходи йдуть. І от ми в Ужгороді. Ужгород. А вечором нікого немає, да? Ні душі. Скрізь ніде нікого нема. Всі вже вдома. Хто спить, а хтось ще ні.
І ми скоро будемо відпочивати також. Ранувато я включив, да? От зараз вже можна включати. Вольво спереду мене. Ах, не поїхав Вольвік. Успію? Успіваю. От я і в гаражі, автопарк. Об'їдемо тут ямки трошки є. І все, зараз на заправку і додому. Автобус в ряд покласти. Владік тут свій автобус поклав. Все, тут спереду заправляється Віталік, да? І я зараз буду заправлятися теж. Все, всім пока, всього хорошого. Веселих свят!